Сьогодні у мене на обзорі два почтових конверта «Україна чекає на вас» со спецпогашенням 24 серпня 2021 року, місто Дніпро, 30 років незалежності. Історія нападу. Інцидент у Керченській протоці відбувся 25 листопада 2018 року, коли кораблі ВМС України здійснювали перехід з Чорного до Азовського моря. В районі Керченської протоки їх зупинив російський танкер, що перегородив прохід під побудованим окупаційною владою Керченським мостом. Українські кораблі зазнали нападу з боку сил ВМФ Росії та берегової охорони Російської Федерації. І було протаранено буксир Яни Капу. А поза 12-мильною зоною українські артилерійські катери з супроводу були обстріляні. Усі три українські судна захопили росіяни. У полон потрапили 24 моряки, 6 із них поранені. В Україні того ж дня екстрено скликали засідання РНБО для обговорення введення воєнного стану. Наступного дня, 26 листопада, затвердили рішення про запровадження воєнного стану на 30 днів. 25 травня 2019 року Міжнародний трибунал ООН з морського права зобов'язав Росію негайно звільнити три судна і всіх членів екіпажів. Після збігу місяця, відведеного на інформування про виконання рішення трибуналу, Росія продовжила утримання моряків. 7 вересня 2019 року, після тривалих переговорів, відбувся обмін українських в'язнів на російських. Всього додому повернулось 35 українців, враховуючи 24 українських моряка. 17 листопада 2019 року катери і буксир, захоплені Росією у 2018 році, були повернуті і у розграбованому стані. Опис конвертів. Укрпочта ввела в обіг поштовий конверт «Україна чекає на вас» на підтримку бранців, заручників і політв'язнів, що перебувають у в'язниці Російської Федерації та на окупованих територіях України. Урочисте погашення спеціальним поштовим штемпелем відбулося 7 липня в Одесі. На конверті зображена картина Біати Куркуль «Маленький кораблик, повертайся додому», що була створена на підтримку українських моряків, захоплених у полон російськими силовиками поблизу Керченської протоки 25 листопада 2018 року. Тираж конверту 50 тисяч примірників. Тираж конверту дуже малий, поэтому конверт, можно говорить, нечастый.
С обратной стороны показую. Дякую, до побачення.